Я малюю Україну, сонце, небо й поля, моя люба батьківщина, дорога моя земля. Я малюю біль і смуток, горе, сльози й журбу, зброю люту й жорстоку, невгамовную орду. Це вони прийшли топтати нашу землю і поля. Це вони прийшли вбивати і дорослих, і малят. Я малюю наше військо, цих нащадків козаків. Це вони йдуть до бою, йдуть супроти ворогів, захищають нас з тобою, наших рідних та близьких. А ми дякуємо, ждемо, Богу молимось за них. Я малюю янголяток, що літають у хмарках. Хай вони оберігають наше військо повсякчас, а ми будемо просити, захищайте їх, малі, нехай наші охоронці повертаються живі. З нагоди Дня Незалежності у читальній залі обласної бібліотеки для юнацтва розгорнута виставка «Є найсвятіше слово на землі. Одне високе, світле. Україна».